Чому я вирішила це робити? Тому що в якийсь момент я зрозуміла, що все моє і мого оточення, розуміння вишиванки зводиться до тих, що ми одягали в дитячому садочку. А я ще з того віку, коли це одягалось на Новий рік. Був костюм україночка і костюм українець. І коли я вперше побачила, з якого полотна ця сорочка створена, коли я її пощупала, коли я понюхала, ну, на жаль, уже сучасними засобами це не чути, але коли я їх придбала, вони пахли травою, сіном. Мені дуже захотілося поділитися, щоб люди змогли потрогати, яке воно було. І саме сьогодні я привезла вам кілька варіантів з Західної, з Центральної України, щоб ви мали змогу роздивитися, пощупати і зрозуміти, як же ж ходили наші пращури. Чому саме українська вишиванка є такою унікальною у світі? Всі народи вишивають. Канадські візерунки, візерунки Азії, вони дуже схожі зі знаками всіми. Але чому саме наша вишиванка є такою? Ні для кого не секрет, що ми є колонією, ми постколоніальна країна. Ми, мабуть, остання у світі колоніальна країна, яка намагається звільнитися від імперського свого власника. 300 років наша культура нищилася імперією. Не будемо, да? Всі розуміють, про що я, називати, а то прилізуть, як кажуть, промовка, промовка. І коли, ну, десь 100, 120 років тому, 150 років тому, коли міста були майже вихолощені російською освітою, російською, ну, якби, традиціями, бо міські люди завжди хотіли бути схожими на свою ж, якби, імперію, показати, що вони є значиміші, вагоміші, ніж от просто якісь там от селяни, чи як от зараз там в Росії люблять казати, колхоз, от у них це приниження йде. І вишиванка стала таким символом протесту проти цього. Навіть в ті часи, хто вивчав історію, ширилося таке явище, як іти в народ, народники, йти і записувати народні звичаї, народні пісні. І наша інтелігенція, вона просто прозріла, скільки зберіг наш народ, от прості селяни, люди, жінки, які помирали в 40 років від того, що в них було 20 вагітностей. І скільки культури, скільки багатства вони зберегли. Вони почали це фіксувати. І хто знає, хто перший одягнув вишиванку під офіційний європейський стрій?
Іван Франко?
Іван Франко. Тобто це не так давно відбулося. Іван Франко – це Західна Україна, а у нас на Східній Україні це робили Леся Українка, Олена Пчілка і їхнє товариство, які почали одягати на свята вишиванки. Вони багато фотографувалися, були такі сесії в етностилі. Звісно, ніхто не ходив у вишиванках, як ми в звичайному житті. Але це перші люди, які зробили вишиванкою протестом проти колонізації. Вишиванка в нашій культурі стала таким корінцем. От якщо ви бур'янинку витягли, ну не бур'янинку, а рослинку, да, і кинули її, то оці корінці, які вгризаються в землю для того, щоб ця рослина могла знову піднятися, от оці корінці і є нашою вишиванкою. Тому що вже більше 100 років ми одягаємо. Радянський Союз намагався звести вишиванку до рівня карнавального костюму, але все одно вона відроджується, тому що це символ нашої незалежності і самобутності. Не тому, що вона якась унікальна по швах чи по чомусь. Звісно, дуже багато праці, дуже багато всього вкладалося, а тому, що це виклик величезній імперії, яка намагалася знищити величезний народ, а на початок ХХ століття скільки нас було, хто пам'ятає цифру? 80 мільйонів. 80 мільйонів. Да, нас зараз все менше і менше, але ми є. Ми є як народ, ми є як країна. І ми повинні продовжувати повертати свою самобутність, щоб передати це все нашим дітям, щоб ми залишалися народом. Що таке народ зник? От можете уявити, раз і народу немає. Я, можливо, трохи глибше піду, ніж у вишиванки, але подібна подія була в Канаді, коли Канада від своєї імперії звільнялася, і, здається, французи просто взяли і виїхали. Зникли французькі школи, французькі лікарі, французькі суди, будь-які представники французького народу. Да, він там зараз уже в Канаді виборов якесь своє право на існування. Але уявіть перші роки, да, вашим дітям нема куди ходити, школи англійські. Вашим дітям, вам, да, вашим батькам немає як піти до лікаря, тому що вони не розуміють. До речі, в Канаді і досі французи мало розуміють англомовних, англомовні взагалі вважають, що їм не треба розуміти французьке своє населення. Ніде такого білінгву, як в Україні, в світі не існує, що ми розуміємо <laughs> дві мови.
Насправді це дуже страшне явище для народу. І ми повинні зберегти і нашу державу, перш за все. Тому давайте подякуємо тим воїнам, які захищають нас своїми тілами, життями. І ми маємо бути їм надійним тилом. Тому саме сьогодні задонатьте хоч 10 гривень, якщо ви знаєте куди. Якщо не знаєте куди, можете задонатити мені. У мене є відкритий збір. Тому хоч 10 гривень. Немає малих донатів, є велика байдужість.